Вітаю вас на каналі Житло Реально. Продається будинок загальною площею 90 квадратних метра на ділянці площею 6 соток в місті Гребінка.
Гребінка – місто в Полтавській області. Населення становить 11 562 особи.
Відстань до міста Пирятин – 15 кілометрів, до міста Полтава – 190 кілометрів, до міста Київ – 170 кілометрів.
Чудовий будинок загальною площею 90 квадратних метрів. Стіни будинка цегла, дах металочерепиця. Встановлені металопластикові вікна.
Комунікації – газ, електрика, вода, каналізація. Будинок має 4 жилих кімнати зі зручним плануванням. Зроблений гарний та дорогий ремонт. Підлога, стіни та стеля з гарних матеріалів, ламінат, шпалери, фарба. Кімнати мебльовані – канапа, дивани, шафи.
Будинку простора та світла кухня, мебльована та сучасною технікою. Газова панель, духова шафа, витяжка.
Теплий суміжний санвузол, підлога та стіни кахель. Є ванна, унітаз, мийка. Опалення будинку газовим та дров'яним котлем. Є бойлер.
Додаткові будівлі – літня кухня, погріб, сарай – 3 штуки. Двір затишний, зонований декоративними туї, гортензії, лаванда, магнолія, сакури, ялина блакитна та плодовими рослинами – черешня, яблуня, абрикоса, виноград, розвинена інфраструктура, дитячі садочки, загальноосвітня школа, ліцей, музична школа, спортивні секції, медичні заклади, магазини, залізничний вокзал, автовокзал.
Подробиці в посиланні на будинок в коментарях під відео. До наступного перегляду і всім гарного дня!